Дівчатка, вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене такий незвичний стол, але відео моє сьогодні не про вишивку, а хочу вам показати своє нове захоплення, <laughs> моє нове хобі, яке так само, я сподіваюся, що переросте в щось більше, а саме в такий, ну, невеличкий магазинчик, який буде і мені приносити задоволення, а також і вам. Тому сьогодні я хочу запросити вас на мою нову інстаграм-сторінку. Посилання на неї буде під цим відео. А саме це моя сторінка, в якій я пропоную вам різні вінтажні речі, знайдені в Німеччині, тут в різних на блошиних ринках, також само в магазинах подібної тематики. Прям таки якогось антикваріату тут крутого у мене немає, тому що це, ну, це вкладення, так, звісно. Але я зараз, коли шукаю ці речі, коли передивляюся, я читаю про фірми, читаю про мануфактури, які те чи інші речі виробляли, для того, щоб, ну і, звичайно, і про історію цієї мануфактури щось дізнатися, про якість матеріалу, з якого виготовлено те чи інша річ, ну, звичайно, і про ціни, так, що до чого, що більш цінується, що менш цінується, ну і так далі. Такі різні речі. І сьогодні я хочу вам дещо показати поближче з цього столу, що у мене є, тому що, так як я живу зараз в Німеччині, то звичайна відправка поштою, ну, вона коштує. Так, зараз у нас, до речі, відкрилося відділення нової пошти, і, наскільки я зрозуміла, от у них час від часу є там різні акції, коли можна відправляти буде в Україну посилки дешевше. Але через тиждень буде їхати звідси від мене машина в Україну, і тому, якщо ви на цьому тижні, тобто сьогодні 27 квітня, і до 4 травня включно, тобто до наступної неділі, якщо ви захочете щось у мене купити, ви виберете це, оплатите, доставку ви будете оплачувати тільки за нову пошту по Україні. Це, я думаю, дуже класно, дуже вигідно, і тому можете подивитися. Зараз я не буду озвучувати ціни на ці речі, тому запрошую вас в інстаграм, там всі ціни вказані, і вказані вони в євро. Ну, звичайно, що якщо ви будете щось купувати, то ми рахуємо по курсу на момент покупки, і є можливість оплати як PayPal, що, звичайно, для мене краще, але є також можливість зараз під цю відправку оплатити в гривнях на українську карту. Тому це такий був вступ. Давайте я тепер трошки вам розкажу, що ж у мене тут є. Я вирішила зробити наразі таку специфіку свого магазину більше по посуду і різним таким гарним штукам, <laughs> які підійдуть для декорації оселі. В частності, у мене є вази, у мене є шкатулки.
Якихось там іграшок вінтажних чи щось такого я не маю, але якщо ви зацікавлені в якійсь певній категорії товарів, які б вам хотілося, вінтажні товари, які, ну, відповідно, да, які знаходяться на цих блошках європейських, то ви мені пишіть. Можливо, когось цікавлять прикраси, тому що, ну, я розумію, що людей багато, інтереси теж у всіх різні, ну і, так би мовити, це все вкладення, тому я наразі вибрала ось таке одне направлення для себе. Що у мене є? У мене є кераміка, у мене є порцеляна, зараз теж будемо її дивитися, вона є різна. Є кришталь, і як є справжній кришталь, свинцовий, тобто він іде з додаванням свинцю, це той класичний кришталь, до якого ми звикли. Але, так би мовити, цей кришталь, з яким я познайомилася тут, вже в Європі, він відрізняється від того кришталю, до якого ми десь там звикли в радянські часи. Ну і так само і у виготовленні, і в його якості, в його зовнішньому вигляді. Він, звичайно, це не те саме, тому що знаю, що багато хто звик до такого, ну, кришталю традиційного, якогось радянського, який у всіх в сервантах стояв і не знали, куди його діти. От, тому, знаєте, на свята діставали ті келихи, ту салатницю. Ну, звичайно, що зараз вже не так, але ці речі, вони дуже гарно вписуються в сучасне сервування столів, і тому я для себе теж розглядаю цей варіант на продаж. Є не тільки кришталь, як я сказала, є кришталь 100%, але є також, наприклад, ну, вже як почала, то буду вам показувати. Фірми також різні, я ж кажу, всі ціни, всі назви, там об'єм, розмір, які там ще вага. Наприклад, у кришталевих предметів я вагу вказую, тому що вони досить такі важкенькі. Це, як ви бачите, такий кольоровий, ну, ніби кришталь, під кришталь зроблено, але це іде німецька мануфактура, і її специфіка роботи полягала саме в створенні виробів під кришталь, а саме це високоякісне пресоване кришталеве скло. Тобто ці предмети, вони досить якісні, але вони, як ви бачите, вони не містять свинцю і вони не мають цього характерного дзвону, як для кришталевих предметів. Але вони мають різку дуже гарну, дуже якісь там цікаві такі вирізні елементи. І завдяки цьому, коли на столі, ну, чим відрізняється кришталь від скла, так, тому що завдяки цій огранці він якби ловить сонячне світло і відбивається просто всіма кольорами. Це скло зроблено під кришталь, тобто воно має подібні властивості.
Ось така дуже гарна. Я зараз не принесла все, що у мене є, тому що подивитися ви це все, сподіваюся, на моїй сторінці. Ну і заохочую вас підписатися, навіть якщо наразі вам нічого не потрібно, але так, для натхнення і, ну, можливо, для підтримки мене, бо для мене це важливо, і буду вам теж за це вдячна. Ось, наприклад, така ваза. Буду якось це все зміщувати. Далі є теж, у мене є ось така рамка для фотографії. Ну, я не знаю, думаю, що цілком можливо її під вишивку підлаштувати. Тут вставлено звичайне скло. Розмір 10 на 15. Це така дуже важкенька рамка. Це теж кришталь, але це кришталь без свинцю. Тобто це дуже відома мануфактура Villeroy und Boch. Дуже старенька мануфактура, яка взагалі-то, ну, її специфіка – це порцеляна. Але от коли я ці всі речі, ну, шукала, дивилася, гуглила, то виявилося, що теж ось такі рамки вони виробляли, тобто це фірмові, вінтажні і дуже високоякісні, ну і це елітні мануфактури. Тому, відповідно, що ну, тут і якість, і ціна, ну, все відповідає. Тобто є отака рамка, рамка у мене одна, ваз у мене є кілька квіткових. Ну, от, наприклад, тут у мене стоїть це кришталева ваза, ось така. Є у мене ще така більш широка кришталева, дуже гарна, важкенька ваза. Є кілька гарних салатників кришталевих, теж я їх зараз сюди не принесла, але це можна подивитися. От, наприклад, є така у мене бонбоньєрка, її можна назвати. Така вазочка для цукерок. Це скло, теж пресоване скло, це не кришталь, але вона дуже гарна, вона з різними проробленими елементами. Тут є і ось такий квітковий декор на самій чаші, а оця ніжка, бачите, вона теж як ніби така квіточка, і вона зроблена з ефектом замороженого скла. Тобто тут, бачите, використовуються дві різні поверхні, але разом вони становлять просто прекрасну композицію. Слухайте, сюди можна і ниточки <laughs> якісь накидати, ну, вона така теж важкенька, але конкретно цього вироба є виробничий нюанс, якщо вам буде видно, то ось тут, в цьому місці, де з'єднується ніжка і чаша, є бульбашки повітря. Це не сколи, це не тріщини, сама бульбашка, тобто це виробничий такий момент, коли з'єднували. Так? Тут утворилася ця бульбашка. Це не є дефектом, це не є якимось сколом чи якимось недоліком. Ось така просто потрясна, <laughs> вона мені дуже надзвичайно подобається. Окрім кришталю і скла, як я вже сказала, є у мене порцеляна. Так, зараз я ці вази суну, щоб вам показувати. Мені теж я такий акцент трошки зробила, тобто на що я звертаю увагу, коли вибираю речі. Мені подобаються вази під квіти, тому що ними можна гарно завжди і задекорувати і стіл, і також свій якийсь робочий куточок. Ну, та взагалі квіти, якщо хто полюбляє вдома, то вас багато не буває. Це ось така невеличка вазочка, це бісквітна порцеляна. Бачите, вона матова, вона дуже гарна, тут так от дуже гарно пророблені квіти. У мене зараз так я поставила штучний такий букетик, просто щоб показати, як це буде виглядати так, в композиції. Звичайно, що ви сюди можете живі квіти поставити. Це у нас Кайзер, це теж німецька мануфактура, дуже відома, елітна мануфактура, хороша, тобто, ну, з хорошої якості, з іменем, так би мовити. І тому ось така є ваза. Також від цієї мануфактури є у мене величезна ваза. Зараз буду думати, як вам її показати. Вона 33 см заввишки. Вона має ось таку кришку. Це теж порцеляна з золотим нанесенням. І сама ваза виглядає ось так. Бачите? Це серія, називається вона «Мелодія». В цій, якби, колекції порцеляни були різні вази, різних форм, але всі вони були об'єднані ось таким дуже гарним золотим візерунком з пташками. Також була в цій серії кобальтова порцеляна, ну, але у мене є ось така біленька ваза. Малюнок тут з двох боків, ну і закривається вона кришкою. Теж немає жодних недоліків, дуже гарна, ну і порцеляна. Це все ж таки, знаєте, не скло, не пластик, не щось таке вже сучасне, ну, але навіть якщо і сучасне, то я думаю, що всі розуміють, скільки коштує сучасна порцеляна, якщо подивитися в інтернеті ціни. А це вже речі вінтажні, ну і, відповідно, дуже-дуже хорошої якості. Щодо вазочок, є у мене отака ще мідна вазочка. Тут немає ніяких клейм, просто якась no-name ваза, але гарненька. Я її трошки почистила, але от бачите, тут такі цяточки я на цьому етапі залишила, тобто можна в оцих якби цяточках повичищати теж повністю до блиску. Але мені якось так сподобалося, що тут такий плямистий ефект, знаєте, такий типу леопардовий. Тому я не стала її дочищати. Звичайно, що якщо ви її собі придбаєте, то ви вже або залишите в такому вигляді, от як мені подобається, ну або дочистите повністю її до кінця. У неї є маленький нюанс.
Треба його знайти, бо він дуже маленький. Я навіть не знаю, чи це буде видно на відео. Ось тут, в цьому місці, ось, є ось такий, бачите, як, ну, придавлено. От це навіть я не можу сказати, що це тріщинка, але, бачите, ось такий маленький, маленький, якби, ну, не знаю, зачіпочка така. Вона не буде впливати на використання вази, тому що навіть якщо у вас будуть живі квіти, так, які потребують води, ну, то, звичайно, ви ж не будете води аж до сюди наливати. Тобто у вас води буде, ну, десь так. От. Ну, звичайно, що якщо під сухоцвіт чи під штучні квіти, то там взагалі впливу немає. Але, ну, я не вважаю це якимось великим дефектом, але, звичайно, що ціна вказана з урахуванням подібних нюансів. З металевих предметів у мене це, ну, все. Є тільки у мене ось така штучка. Це такий олов'яний горщик, дуже гарний. Тут пише чисте олово, <laughs> клеймо стоїть, так, є маркування, тому що це теж фірма. І тут написано, що 92% олово, тобто таке чисте. Це можна використовувати як гірчичницю, можна використовувати як соусницю, ну або, звичайно, так як це метал, так, немає якоїсь такої небезпеки, що впаде і розіб'ється, то, звичайно, там навіть для якихось рукодільних штучок можна як такий <laughs> міні-органайзер, вазочку таку типу використовувати. Так, що стосується порцеляни. Окрім ваз, теж мені дуже подобається порцеляновий посуд. І у мене є кілька варіантів. Мені дуже подобаються набори типу парних, чашка блюдце, або, от як в цьому випадку, є чашка, є блюдце і є десертна тарілка. Ось така дуже гарна, це теж у нас іде німецька мануфактура Elfenbein, яка Elfenbein це переводиться як слоняча кістка. І, власне, специфіка цієї порцеляни в тому, що вона ось така айворі, вона не білосніжна. Дуже гарна, і в цьому варіанті у мене пропонується ось такий набір на двох, дві чашки, два блюдця, дві десертні тарілки і ось така цукорниця. Теж вони в прекрасному стані, з золотим напиленням, дуже гарні. Так, що ще? Є у мене ось такі чашки з блюдцями. Зараз ближче. Їх у мене є 4 пари, і я їх продаю всі разом. Хоча, ну, чисто теоретично, якщо вам потрібна тільки одна пара в колекцію, то напишіть мені і просто суму розділимо на 4, я, ну, зробимо вам окремо. Це іде ось така порцеляна, це вже більш сучасна. Це, ну, я думаю, що це вже 21 століття, тому що тут вказано також, що її можна в посудомийці мити. Це там початок 2000-х років. Це у нас іде теж така елітна мануфактура Галло. І саме ця лінійка була викуплена Віллерой Бох. Це те, що я вам показувала фоторамку. Теж старовинна мануфактура, вона викупила це підприємство, але не всі моделі, не всі лінії товарів, а тільки деякі. І от оця, це у нас Галло, німецька теж іде фірма, мануфактура, але вона йде також під маркировкою Віллерой Бох. Ось така дуже гарна, бачите, гарні чашечки. Тому я ж кажу, у мене їх є 4 пари. І якщо вам одна потрібна, то напишіть, ми теж, я думаю, домовимося. Так, із посуду. Так, зараз, дівчатка, буду совати, щоб не робити пауз. Є у мене ще 3 пари, але це вже не чашка, це вже у нас ось така супниця. Це теж у нас Галло порцеляна. Це теж та сама фірма, що й попередньо. Ось така супниця на 200 мл. І є під неї тарілочка, але подивіться, якої вона форми. Бачите, вона ось така йде восьмикутником. Дуже-дуже гарні. Їх стан взагалі новий. Таке враження, що вони ніколи не були у використанні. Їх у мене є 3 пари, їх теж можна по парі окремо придбати. Ще у мене є дуже гарні шкатулочки з порцеляни. Я до них повернуся трошки далі, бо хочу прибрати оцю кераміку. Є у мене, наприклад, ось такий керамічний горщик. Називається він аптекарський горщик. Тобто, його використовували в 20 столітті, десь в середині, для різних там зберігання настойок, чи ще щось, чи якихось там ліків, які, наприклад, в аптеці продавалися на вагу, там, на мілілітри. Так? І тут у нас йдуть металеві, бачите, знизу ось такі деталі, є кришка на викрутці ось така. І це у нас кераміка, теж німецька, ручний розпис. Ось така дуже гарна пляшечка для декору. Просто, надзвичайно вона гарна. А, ще вам не показала, що у мене є з порцеляни. Ось така є класна, така, бачите, лампадка під олію. Це порцеляна, така теж німецька мануфактура, але це більш така пізня, це друга половина ХХ століття. Сюди наливається олія і, відповідно, тут є оцей гніт, який запалюється, і потім у вас буде ось така довговічна свічка. Ось така теж краса.
Так. Є у мене наразі три тарілки, ось такі, з розписом, які можна використовувати, звичайно, як настінний декор. Але в цих тарілках, деякі там з них, ті, що далі йдуть з ручним розписом, в них можна теж сервувати, але сервувати холодні страви. Тобто в них не можна гаряче і ну, бажано з них не їсти, тому що якщо будете там вилкою, ножем по цій тарілці проходитися, то, звичайно, на ній потім будуть ці подряпини. Ну, а для того, щоб покласти, наприклад, фрукти або там, не знаю, помити якісь овочі покласти, то ці тарілки можна використовувати. Це ось така іде англійська кераміка, ось така гарна. Їх ще є можливість придбати, ну, але я наразі маю одну для прикладу. І ось такі дві гарні у мене є. Ці дві – це у нас Голландія, і ці дві – це у нас ручний розпис. Ось вони гарні, вони ззаді все підписано. І оцих голландських тарілок є підвіси, для того, щоб їх на стіну повісити. Далі ще є у мене кілька, це я навіть ще це не виклала в свою групу в інстаграмі, зроблю це, сподіваюся, в понеділок, бо не знаю, коли це відео вийде. Можливо, вже на той момент буде це зроблено. Є кілька ось таких гарних керамічних форм. Це, бачите, керамічні форми, прикраси для кухні. Вони ніколи не були у використанні саме за призначенням, тобто в них ніколи нічого не випікали, це видно по цих формах, але найчастіше ними прикрашають кухню. Тобто тут є підвіси, вони досить такі величенькі, тому можна собі подивитися, обрати 1, 2, 3 чи скільки захочеться. Можна ось такий гарний, гарний декор для кухні придбати. Є у мене ось така підкова, є далі клевер, ось такий, теж, ну, сліди від цінників, ці я, і, звичайно, що я їх всі повитираю, але ось така теж гарна. Далі є зірочка. Звичайно, що в них можна і пекти, просто що, ну, тоді я не знаю, як їх треба буде добре вимивати, ну і наскільки добре буде відходити бісквіт, наприклад, так, чи, ну, якийсь пудінг з цієї форми, то теж нічого сказати не можу, можливо, хтось на цьому знається. Але, ну, я ж кажу, це декор для кухні. І ще є одна, так, зараз, ой, долізу. Це ось таке серце.
Теж така гарненька. І ще буде окремо, це 4 форми, такі темно-коричневі. І ще буде окремо такий набір, в якому ось така форма. Бачите, такого, ну, як пудінгового кольору. Теж вона в ідеальному стані, підвіс. І до неї йдуть дві ось такі тарілочки. Дві. Ось такого плану, теж вони новесенькі, керамічні. Це теж або для прикраси, ну, але, в принципі, ці тарілочки можна і використовувати, але вони в одному кольорі, і тому вони йдуть як набір. Так, це є. Ну і, мабуть, найгарніше, найцікавіше, що у мене є, це у мене ліможська порцеляна. Лімож – це у нас місто у Франції, в якому була, ну, в свої часи, це ще, мабуть, 18 століття, була віднайдена глина дуже особливої якості, вона була білосніжна, і тому саме в тому місці зародилося кілька порцелянових мануфактур, які завжди маркірують себе не просто своїм ім'ям, а завжди пишуть Лімож, тому що Лімож – це вже як знак якості, тому що це саме ця специфічна, особлива ліможська порцеляна. І у мене є з ліможської порцеляни є три ось такі маленькі шкатулочки. Вони ще їх називали таблетницями, тому що в них можна зберігати, наприклад, там, ну, як таблетки собі. <laughs> Це для тих вже таких, як я, кому під 40 <laughs> і більше, що там собі відкладаєш там на якийсь там прийом. Ну, але, звичайно, що це гарно використовувати для невеличкої там кількості ювелірних виробів. Там сережки, там свою обручку, як хто знімає на ніч, склали і вранці дістали. Це йде кобальтова порцеляна, тобто, коли її виготовляють, додають справжній кобальт як пігмент. І далі по ньому робиться золочення, і це золочення у нас іде справжнє в 22 карати нанесення. Це у нас яєчна форма, називається Амур Фідель. Кожна модель з цієї колекції має свою назву. Друга ось така гарненька, восьмикутна. Бачите, тут така теж закохана парочка. І називається «Je t'aime, je t'aime, je t'aime». Ну, думаю, переклад не потрібен, так? Я тебе кохаю. І ось таке ще серце. Теж у нас такий самий кобальтова порцеляна. Ось така парочка у нас десь такої щось на рококо схоже, так? І тут у нас помпадур називається оце серденько. Так що ось такі три гарні шкатулочки є. І ще є три шкатулки з ліможської порцеляни. Зараз я вам їх покажу. Це ось такі Яйця, бачите, ось такі гарні яйця. У них все підписано, що це, ну, тут написано hand paint, але самі оці малюнки — це деколі, тобто це вже якби нанесений друк. А я підозрюю, що hand paint, тут розмальовані оці ніжки, бо тут видно, що трошечки вже постиралося це золоте покриття. Ну і, можливо, десь домальовка якихось деталей. Ось такі вони. Вони в ідеальному стані. Бачите, ось так відкривається на ніжках. Це ось таке у нас є яйце, теж з закоханою парою. І ще у мене є два з цієї серії. Друге ось таке. Вони всі однаково відкриваються. Всі я їх відкривала, фотографувала, вони абсолютно цілі, без нюансів, без дефектів. Ось таке друге. І третє, останнє. Ось таке дуже гарне з пташечкою. У них у всіх вказано hand paint, ну, але я вже пояснила, чому hand paint. Так що, дівчата, якщо вас щось зацікавило, запрошую вас на мою сторінку, підписуйтеся, замовляйте. Я ж кажу, зараз на цьому тижні є можливість доставки в Україну, щоб не переплачувати і заплатити тільки за нову пошту. Звичайно, що і в інший час можна щось замовити, і тоді буде, ну, просто інша вартість доставки. Але також, якщо ви наразі нічого не плануєте купувати, просто підтримайте мене свою підписку, я буду вам за це вдячна. Наразі з вами прощаюся, дякую, що були зі мною. Па-па!